дев'ятнадцята в Україні і на часі знати більше про події у столиці. Це С Т Н. У студії працюють Наталка Сопіт та Леся Шинкаренко. Добрий вечір. Дивіться у нашому випуску. Епідпоріг перевищено. У Києві на ГРВІ та грип захворіли вже понад двадцять чотири тисячі людей, з них сімнадцять тисяч – діти. Чи далеко до карантину? Мандат не захистить. У Раді хочуть спростити отримання дозволу на арешт чи взяття під варту нардепів. Що іще запланував парламент на тиждень? Старий рік іде, новий бюджет несе. Проект міського кошторису вже на розгляді депутатів Київради. На що спрямують витрати наступного року? Жінка, що народила дитину на вулиці, відмовилася від немовляти. Горе-матір вже повернулася додому, а дитина ще під наглядом лікарів у пологовому будинку номер один. Нагадаємо, що перехожий помітив породіллю із новонародженим на снігу та викликав швидку. Медики зазначають, що покинуті малесенькі долі – це не поодинокі випадки. За дві тисячі шістнадцятий рік лише у цьому пологовому відмов було аж шістнадцять.
Незважаючи на ту холодну погоду, на зиму, на сніг, дитина здорова абсолютно і стан її здоров'я стабільний, задовільний і нічого не загрожує життю цієї дитини, і це нас всіх дуже радує. Оскільки мама не перебувала на обліку, ми проводимо всі ті обстеження, які необхідні для того, щоб дитина була обстежена, щоб всі необхідні показники, які вона потребує, в неї були, для того, щоб ми могли згодом після всіх необхідних процедур перевести її до будинку, дитячого будинку «Берізка».
Епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ у столиці перевищено. Про це сьогодні повідомив керівник апарату К М Д А Володимир Бондаренко. У Києві вже захворіли понад двадцять чотири тисячі людей і сімнадцять тисяч із них – це діти. Переважно мова саме про гонконгський штам вірусу. На сьогодні епідпоріг перевищений ще в трьох областях України – Дніпропетровській, Луганській і Харківській. Число захворілих по всій країні підкрадається до позначки у двісті тисяч осіб. У столиці ж наразі поріг перевищено на чотири відсотки. Однак Володимир Бондаренко наголошує, що про карантини у навчальних закладах поки не йдеться. Для його оголошення кількість хворих у них має становити більше двадцяти відсотків.
другого грудня підписано розпорядження К М Д А про посилення профілактичних заходів. Медичні заклади будуть переведені у посилений режим. Медичні заклади Е, Зараз будуть підготовлені до можливого, ще раз підкреслю, не обов'язкового, але можливого введення карантину у січні дві тисячі сімнадцятого року. Поки що про карантин ми не говоримо.
І до подій на Сході. Сьогодні до вісімнадцятої години російсько-окупаційні війська дев'ять разів відкривали вогонь у бік наших позицій на Маріупольському та Донецькому напрямках. Бойовики застосовували міномети сто двадцятого та вісімдесят другого калібрів, гранатомети, а також озброєння Б М П та великокаліберні кулемети. Сім з дев'яти зафіксованих сьогодні обстрілів здійснено противником на Маріупольському напрямку. На щастя, минулої доби у зоні АТО обійшлося без втрат для українських військових. У всьому світі сьогодні відзначають Міжнародний день волонтерів. З особливою теплотою наших волонтерів з професійним святом привітали українські військовослужбовці. Відео привітання оприлюднило військове телебачення України. Бійці АТО побажали міцного здоров'я і добробуту, злагоди і миру в нашій країні і подякували за підтримку.
Відкритий та відповідальний завжди.
Охороняє, як янгол. Лікує від усіх хвороб.
Окраса сірих буднів.
Ніколи не здається. Турбується, як про рідних.
Енергійний і невтомний.
Дарує радість. Дякуємо вам, волонтери!
Цього тижня у Раді можуть розглянути законопроекти, покликані спростити отримання дозволу на арешт чи взяття під варту народних депутатів. Принаймні, консолідуватись навколо важливих рішень нардепів закликав на погоджувальній раді спікер парламенту Андрій Парубій. Які ще питання потраплять цього тижня на розгляд, розповість Наталка Біловол.
Те, що сталося у ніч на неділю в Княжичах Броварського району, стало першою темою і на погоджувальній раді. Законним вердиктом для трагічної ситуації, яка забрала життя п'яти правоохоронців, переконаний спікер, не можна зволікати.
Висловлюю від імені усіх народних депутатів і нашої Погоджувальної ради співчуття родинам загиблих правоохоронців і сподіваюся, що прозорим розслідуванням буде встановлено причини цієї великої трагедії.
Аби не гальмувати ще одне розслідування щодо справи нардепа Вадима Новинського, продовжує спікер, регламентний комітет має чим швидше ухвалити рішення згідно з тими документами, які нещодавно передала парламенту Ге Пе У. Депутат-опозиціонер, нагадаємо, фігурує в кримінальній справі щодо тиску на церкву.
Щоб ми могли чим швидше цього тижня поставити на порядок денний і розглянути питання щодо зняття недоторканності народного депутата України.
Аби ж у парламенті ця процедура проходила швидше, каже Андрій Парубій, у четвер депутати розглянуть законопроекти, за якими отримати дозвіл на арешт чи взяття під варту нардепа стане простіше.
Мені здається, що ця ситуація з депутатським Новін-, депутатом Новинським нагадує намагання відволікти увагу суспільства від тих економічних і політичних провалів, які сьогодні є в державі.
Я вимушений закликати вас не допускати порушення регламенту.
Без розгляду регламентного комітету це питання не появиться в залі, як і передбачено регламентом. Але з того моменту, як регламентний комітет прийме рішення, я буду ініціювати чим швидше дане питання поставити на розгляд Верховної Ради України.
Насправді ж дестабілізувати ситуацію в парламенті, кажуть деякі нардепи, нині намагаються резонансною публікацією в британській газеті The Independent, в якій депутат-утікач Онищенко заявляє про масштабну корупцію в Україні.
Розрахунок ворога дуже простий і зрозумілий: нав'язати думку, що наша Верховна Рада корумпована, звинуватити Президента, дестабілізувати ситуацію і добитися позачергових виборів як одних, так і інших.
Деякі ж нардепи наполягають на створенні тимчасової слідчої комісії.
Ті факти, які оприлюднив Онищенко, про те, що понад сімдесят депутатів Верховної Ради щомісяця отримували гроші за голосування, зокрема, отримували гроші від двадцяти до ста тисяч доларів за голосування про призначення Генерального прокурора, за звільнення голови Служби безпеки, за і цілий ряд інших законів, за зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу, свідчать про масштабну махрову корупцію.
Але окрім питань політично-резонансних, у розкладі нардепів на цей тиждень чимало інших справ. Зокрема, у вівторок блок національної безпеки та законопроекти, необхідні для прийняття бюджету на сімнадцятий рік. У середу низка ініціатив із самоврядування, а в четвер – транспортні та аграрні питання. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Кияни зможуть безкоштовно отримати юридичну консультацію від найкращих адвокатів країни. Адже сьогодні у столиці стартував Всеукраїнський тиждень права. До дев'ятого грудня у столиці триватимуть просвітницькі заходи, спрямовані на підвищення юридичної грамотності населення. Відомі правники проведуть лекції та майстер-класи. Також у навчальних закладах заплановані уроки права, конкурси та виставки.
Дуже часто до юриста, як і до медика, ідуть з останньою надією. До вас прийшла бабуся з питанням, що залили її квартиру, це так само важливо, як і якісь, ну, скажімо, на рівні держави реформи. Тому що для цієї бабусі це єдина квартира, яка у неї є.
У рамках Тижня права майстер-класи і лекції проводитимуть відомі юристи, правники, нотаріуси та судді. А дев'ятого грудня відбудеться всеукраїнський урок з прав людини, який кожен охочий зможе побачити через мережу інтернет.
В той же час в приміщенні Європейського університету буде проходити всеукраїнський конкурс імені Корецького, який імітує засідання Європейського суду з прав людини, де студенти, юристи різних факультетів зможуть позмагатися в своїй майстерності, доказувати, захищати клієнта, тобто повноцінне судове засідання.
А для тих, кому потрібна юридична допомога, на базі Академії адвокатури України на бульварі Шевченка, двадцять сім, юристи практики безкоштовно надаватимуть консультації.
Багато звертається громадян щодо пенсій, щодо надання от якихось соціальних послуг. І у нас якраз от в ці дні Чергують. На сайті на нашому можна подивитися. Спеціалісти з всіх різних відомств, до яких конкретно можна звернутися про все, що у нас хвилює людину.
Кияни отримають унікальну можливість безкоштовно проконсультуватися в декількох фірмах одночасно. Юристи будуть працювати з сьомого по дев'яте грудня з дев'ятої до сімнадцятої години. Наталія Білогурова, Олег Барщевський, телеканал «Київ».
Кінець року, всі у звичному очікуванні ухвалення бюджетів і державного, і місцевих, зокрема проект київського кошторису на розгляді депутатів Київради. В К М Д А ж розтлумачили, скільки і на що планують витратити наступного року. Детальніше у сюжеті.
На дворі грудень, можна підбивати підсумки року, що минає, а вони досить втішні.
Що стосується прямих іноземних інвестицій, вони зросли з двадцяти одного і шести десятих мільярдів в попередньому році до двадцяти чотирьох і двох десятих мільярдів в поточному році по місту Києву. Прямі іноземні інвестиції міста Києва в цілої масі по країні складають п'ятдесят два відсотки. Жодна установа чи підприємство, яке фінансується з місцевого бюджету, заборгованості по заробітної плати взагалі немає.
Ще один показовий результат – перевиконання цьогорічного бюджету на сім мільярдів гривень. Відтак наступного року розпоряджатимемося вже майже тридцятьма сімома мільярдами гривень.
Очікуваний бюджет за дві тисячі шістнадцятий рік буде тридцять п'ять і чотири десятих мільярди гривень. На наступний рік, сімнадцятий, ми плануємо тридцять шість і вісім десятих мільярдів гривень. Той варіант, який ми подали до Київради.
Більш за все видатків планують спрямувати на транспорт, друге місце за Ж К Г.
Капітальні видатки у нас будуть складати п'ять мільярдів дев'яносто чотири мільйони. При цьому капітальне вкладення будуть складати три мільярди п'ятсот дев'яносто один мільйон, а капітальний ремонт – півтора мільярди. Транспорт – два мільярди триста п'ятдесят вісім мільйонів, житлово-комунальне господарство – мільярд сто шістдесят сім мільйонів.
сімнадцятого року не збавлять темпів із ремонту шляхів, щоправда, тепер додаткового фінансування чекати нема звідки. Цьогорічний експеримент, за яким половину надприбутків митниці спрямовували на дороги державного значення, завершено. Утім, кажуть, запланований обсяг ремонту рівний цьогорічному, розщедритися доведеться не лише тут. На міський бюджет лягає тягар підвищення мінімальної зарплати з наступного року до понад трьох тисяч гривень.
Наші витрати на освіту в сімнадцятому році зростуть на два мільярди вісімсот дев'яносто мільйонів, це на сорок один відсоток, майже на сорок два відсотки. Наші витрати на охорону здоров'я зростуть на мільярд триста п'ятдесят чотири мільйони, це на двадцять п'ять відсотків.
А разом з підвищеними витратами на культуру та спорт набігає аж чотири з половиною мільярди. Рівно на цю суму збіднів запланований фонд розвитку, ставши трохи меншим за цьогорічний. В будь-якому разі в депутатів Київради є тиждень, аби внести свої пропозиції до проекту бюджету. Вже після цього його ухвалюватимуть на сесії. Іванна Біличенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
Свято наближається, головна ялинка країни вже в столиці. Везли її близько п'ятнадцяти годин з Івано-Франківщини і вчора вже традиційно встановили на Софійській площі. Як ідуть приготування, дізнаємося у Наталії Білогурової. Вона з нами на прямому скайп-зв'язку з історичної площі. Наталю, привіт! Чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю! Як бачимо, облаштування новорічного містечка не припиняється навіть ввечері. Вже привезли декілька будиночків, в яких народні майстри будуть продавати свої вироби. До речі, орендної плати з них брати не будуть. В цьому році народні майстри, народним майстрам приділили особливу увагу. Як відомо, тисячу яворівських іграшок, які прикрашатимуть цьогорічну ялинку, зробили майстри з Львівщини власноруч. Студія.
Дякую, Наталю. Наталя Білогурова з Софійської площі про підготовку до новорічних свят. І просто зараз Владислав Красніцький готується до чергової години столиці. Про що йтиметься і хто до нього завітає, які питання будуть обговорювати, вже маємо змогу почути. Привіт, Владиславе. Тож до якої теми зараз готуєшся і хто до тебе завітає?
Мої вітання, Наталю. Дякую. Власне, буде двоє гостей в першій програмі «Столиця». Це вже буде традиційно. Ми розпочинатимемо таким чином. Ними стануть Сергій Рудик, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», голова підкомітету з питань державного боргу та фінансування державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету та політичний експерт Сергій Дацюк. З ними поговоримо про результати погоджувальної ради, котра відбулася сьогодні. Власне, з'ясуємо, які питання має розглянути парламент на цьому тижні. Також будемо намагатися з'ясувати, коли ж країна отримає кошторис на дві тисячі сімнадцятий рік і довкола яких питань виникають дискусії. Власне, вони будуть виникати і є зараз. Також обговоримо і законопроекти, які покликані спростити отримання дозволу на арешт чи взяття під варту народних депутатів. Про це все вже незабаром. Перша програма «Столиця» стартує за лічені хвилини. Наталю.
Дякую, Владиславе. Отже, обов'язково долучайтесь зі своїми міркуваннями щодо цих тем, які оголосив Владислав Красніцький. Ну, а я на вас чекатиму вже за дві години, а просто зараз до вашої уваги останні події зі світу спорту.
Моє вітання. Настав час найцікавіших новин зі світу спорту. сімнадцятий тур у чемпіонаті України з футболу виявився неповноцінним. Через незадовільний стан поля було скасовано матч у Сумах «Олімпік Карпати». Які санкції очікують на «Олімпік» за неспроможність організувати матч, стане відомо пізніше. Таким чином, у неділю було зіграно лише два матчі. «Шахтар» у Львові переміг «Сталь» і зміцнив лідерство, а суперництві географічних сусідів «Зірки» та «Олександрії» переможця виявлено не було.
Після сімнадцяти турів лідерство «Шахтаря» виглядає ще більш переконливим. Відрив підопічних Фонсеки від «Динамо» сягнув вже десять очок. Повернути інтригу у чемпіонських перегонах «Динамо» зможе дванадцятого грудня, якщо у матчі наступного вісімнадцятого туру обіграє на Олімпійському «Шахтар». Але перед цим учасники українського класичного, а також «Зоря» проведуть серед тижня матчі Єврокубків. Бути героєм у бою та на футбольному полі. Одночасно таке можливо. Це довели футболісти із міста Золотоноша, що на Черкащині, які здобули перший кубок героїв А Т О. У турнірі, що проходив під егідою Федерації футболу України, зіграла сорок дві команди і лише шістнадцять найкращих вийшли у фінальний етап. Вирішальне протистояння, яке відбулося у манежі тренувальної бази Ф К «Динамо Київ», звело команду «Зеніт» Збройних сил України із Золотоноші проти Ф К «Ес Бі Тім» столичного підрозділу Служби безпеки. У безкомпромісній боротьбі з рахунком два один трофей здобули черкащани. На церемонії нагородження, яке відвідали керівний склад Збройних сил України, колишній тренер збірної Мирон Маркевич та президент Еф Еф У Андрій Павелко, оголосили, що турнір серед воїнів А Т О стане щорічним.
Каждый победитель данного турнира сможет привести в свою воинскую часть новый мини-стадион. Так что каждый год этот турнир будет иметь очень хорошую мотивацию, как она сегодня имеется. Но уверен, что и это будет э, такой своей изюминкой данного турнира.
Чемпіон України запорізький «Мотор» переміг турецький «Бешикташ» з рахунком тридцять чотири двадцять вісім у передостанньому матчі групового етапу гандбольної ліги чемпіонів. Завдяки цьому успіху українська команда достроково гарантувала собі місце у плей-офф турніру. Останній матч групового етапу проти данського «Холстебро», який відбудеться дванадцятого лютого, не матиме для «Мотора» турнірного значення. У першому раунді плей-офф «Мотор» зустрінеться з французьким «Монпельє» або іспанським «Логроньо». Це була заключна інформація випуску новин, тож будьте здорові!